Чи було у вас таке, що ви підписували нові для себе англійські слова рідною мовою? Наприклад, beautiful або cucumber, коли тільки починали вивчати English? Якщо було, тоді вітаю! Це були ваші перші спроби транслітерації з англійської. Привіт! Я Настя, ви на каналі онлайн школи англійської мови Green Forest. І сьогодні ми розберемось з транслітерацією з української на англійську мову. Навчимось правильно писати своє ім'я та прізвище англійською, а також назавжди визначимось, що Київ not Київ. Швидше підписуйтесь на канал і поїхали! Отже, транслітерація – це коли ми передаємо слово з однієї писемності в іншу. Не перекладаємо, не вимовляємо, а саме переписуємо літерами іншої мови. Навіщо вона взагалі потрібна? Ну, guys, ми живемо в дуже глобалізованому світі і хочемо, щоб нас, наші імена, назви міст і культуру могли зрозуміти скрізь, чи не так? Перекласти все з української неможливо. І кирилицю, на жаль, розуміють не всі. Перша система українсько-англійської транслітерації була затверджена в 1996 році, а її чинна версія ухвалена Кабміном в 2010-му. Посилання на офіційну таблицю транслітерації з повним алфавітом я залишу для вас в описі. Більшість українських літер мають максимально прості і логічні англійські відповідники. А – це A, B – це B, В – це V, L дорівнює L, P – P, Z – це Z англійською і так далі за алфавітом. Це зрозуміло, вірно? А зараз пропоную детально розібрати найскладніші українські літери, з якими завжди виникають питання під час транслітерації англійською. Почнемо з верху алфавіту. І перші дві літери, які можуть бути досить confusing, це Г, тобто H англійською. Гадяч, гривня, Олег. Та літера Г, тобто G. Наприклад, прізвище Галаган англійською буде писатись ось так. G – це взагалі моя улюблена англійська літера, тому що Green Forest. Раптом ви ще не чули, але Green Forest – це сучасна онлайн-школа англійської мови, яка навчає англійської в Україні вже більше 20 років і щороку допомагає 20 тисячам студентам підвищити свій рівень знань. Якщо ви теж хочете плюс один рівень англійської всього за 4 місяці, лінк на тест і запис на перше безкоштовне заняття в закріпленому коментарі.
Рухаємось далі по алфавіту. І тут час сконцентруватись. Літеру Є англійською передаємо буквосполученням YE, якщо вона стоїть на початку слова, наприклад, в імені Євген. Або буквосполученням IE, якщо літера Є в слові стоїть в інших позиціях, наприклад, Наєнко. Далі Ж теж передається двома буквами Z, H. Житомир. Кажуть, що Житомира не існує, але ж транслітерація є. Наступні кілька важливих голосних легко сплутати, але ви точно більше цього не зробите. Літера И транслітерується як Y – Медвин. І як I – Іршава, Ірина. Тут наче легко, так? А як щодо Ї? На початку слова це YI – Їжакевич. Та просто I в інших позиціях, наприклад, Ізмаїл. До цього списку додаємо ще й літеру Й, яка на початку слова позначається як Y. Тож якщо ви з Йосипівки, то пишіть ось так, а в інших позиціях як I. І якщо ви з міста Стрий, то пишіть ось так. Ось тут чітко зрозуміло, що в англійському алфавіті літер значно менше, ніж в нашому, бо половина літер передаються як I. Якщо у вашому імені або в назві міста є одна з цих літер, спробуйте в коментарях транслітерувати його англійською. What's next?
This is where the fun begins.
Літера Х – це KH, як у Харків. Літера Ц – це TS, як у Біла Церква. Літера Ч передається як CH – Чернівці. Ш – це SH, як мій улюблений сир з Шостки. Запам'ятали? Зараз перевіримо. Спробуйте транслітерувати прізвище соліста групи «Друга ріка» Валерія Харчишина. Сходиться з вашим варіантом? Ну і куди ж без «щ»? Це найскладніша літера в транслітерації, тому що англійською передається аж чотирма літерами S, H, C, H. Наприклад, Гоща. Тепер ви розумієте, чому наш борщ, який офіційно борщ, ви можете зустріти і в інших варіантах написання англійською. До речі, щодо назв страв української кухні, то ми їх теж транслітеруємо, а не перекладаємо, адже це унікальна культурна спадщина, тому в іншій мові просто не знайдеться відповідників. Так, закінчимо з алфавітом. Останні дві літери. U має теж два варіанти. На початку слова це YU, як і в імені Юрій, а в інших позиціях IU, як в Крюківці. Літера Я аналогічно. YA на початку, як в назві Яготин, та IA, як в Ічня.
Фух, з алфавітом закінчили, але це ще не все. Ось ще кілька важливих приміток. Буквосполучення з Г відтворюється латиницею як ZGH. Наприклад, згорани, розгон. Не плутайте із ZH, відповідника української літери Ж. М'який знак і апостроф латиницею не відтворюються. Транслітерація прізвищ та імен осіб і географічних назв здійснюється шляхом відтворення кожної літери латиницею. Ну, тобто ніхто не каже на Білу церкву White Church. Домовились? А тепер повернемось до важливого. Київ, а не Київ. Одеса, а не Одеса. А може, обидва варіанти можуть вживатись? Ні. Згідно з постулатом нашої системи транслітерації, яка, до речі, затверджена ISO, International Organization for Standardization, тобто Міжнародною організацією з питань стандартизації, транслітерація повинна здійснюватися безпосередньо з української на англійську мову, без використання додаткової мови. Київ, Одеса, Кривий Ріг, Дніпро, Черкаси. Тому тут без варіантів. І тепер ви точно знаєте, як аргументувати свою правоту офіційними постулатами. А зараз вже точно все. Тепер ви знаєте всі правила і можете перевірити написання будь-якого імені, назви міста чи транслітерувати назву своєї вулиці латиницею, якою б складною вона не була. А якщо вам просто ліньки складати пазл самостійно, завжди можна перевірити правильність транслітерації на сайті Державної міграційної служби. Лінк в описі. Ставте лайк, якщо дізналися щось нове. Підписуйтесь на канал і діліться цим відео з друзями. Англійська може бути цікавою.